Вітаю, мої любі. Ми наче домовилися, що я поки не буду зачитувати вам сторінки роману, і ми наші читанки наші поки зупиняємо, ну, бо треба ще якась інтрига. Але ви так е, настирливо просто. І, можливо, вже хтось так звик до, чита- до читанки цієї перед сном, так? Ну, давайте так. Не найкраща була погода, і там, мабуть, якісь ще бурі <laughs> магнітні. То я не дуже багато за цей час написала, але я прописала дуже важливу частину, частину е, перевтілення Таїс у відьму і ем, сам цей обряд, її відчуття. Це така, ну, важка, важка була частина. Ну, давайте я почитаю, а ви мені напишете, чи є картина, чи візуалізується сама сцена. Коли я читаю, чи бачите ви перед собою оцю картину обряда. Давайте спробуємо. Я е, прочитаю, тут, ну, тут небагато, тут декілька сторінок, але потім, таки ми домовимося, е, буде пауза. Е, можливо, я інколи буду зачитувати деякі місця тільки роману, щоб таки залишити, ну, інтригу роману, бо що ж це буде, коли вже всі все зрозуміють. Тому от якісь тільки такі цікаві міста буду, місця буду зачитувати, гаразд? Давайте. Ну і нагадую, помилки ви можете відмічати і писати в коментарях, де я роблю помилки. Ну що?
Коли пробив час перевтілення, мить між ніччю та світанком, Таїс увійшла до чарівного кола. Камінь під її босими ногами був холодний, мов пам'ять про гріхи, які вона вже встигла скоїти. В руках хижо поблискувало лезо ножа. Стара відьма стояла навпроти, тримаючи старовинну книгу. Її очі світилися зорею на хвилях бездонного океану, не вогнем, а знанням, за яке платять душею. Іменем сили, що не знає каяття, питаю тебе, Таїс, прошепотіла вона, ти по своїй волі залишаєш те, ким була, віддаєш мені свою людську душу і приймаєш найбільший скарб – знання і силу. Так, залишаю душу і приймаю силу з вдячністю, кивнула Таїс. Я згодна. Слова пролунали чітко і твердо, їх відлуння зробило коло вальса по кімнаті і, повернувшись до Таїс, затихло. Вона зажмурила очі і рішуче розрізала свою долоню відьомським ножем. Кров упала на кам'яну долівку й одразу вібралася, не залишаючи сліду, ніби камінь перетворився на спраглу землю, що давно чекала живильної вологи.
Відьма почала співати старою мовою, якою не пам'ятають навіть мертві. Її моторошний спів лунав усе гучніше, і, здавалося, сам Всесвіт став свідком цього дійства, смерті й народження водночас. Свічки почорніли, їхнє полум'я стало зеленкуватим і тремтіло, мов живе. Тіні танцювали по стінам, наче нетерплячі демони в очікуванні перетворення й поживи. Мадам Нейталі передала Таїс старовинну книгу без назви. Її сторінки перегорталися самі, шепочучи імена, чужі, забуті, прокляті. З кожним іменем щось усередині неї ламалося. Страх, жаль, сумніви, пам'ять про кохання і біль зради. Раптом книга спалахнула синім полум'ям, і Таїс закричала не від болю, від того, що побачила. Лише відлуння відповідало їй, темрява впізнала її, сила прийняла. Крик урвався раптово. Таїс рухнула до ніг відьми, мов нежива. Над нерухомим тілом здійнялася легка хмаринка, що мерехтіла всіма барвами. То була злякана і розгублена душа Таїс. Відьма простягнула до неї руки, і душа слухняно, мов довірливе щеня, потягнулася до них. Ще мить, і хмаринка зникла без останку. Очі мадам Нейталі спалахнули зеленим сяйвом, повітря в кімнаті пронизливо задзвеніло, закрутилося, мов під владою буревію, згорнулося в темну воронку і пронеслося приміщенням, гасячи свічки одну за одною. Вони більше не були потрібні. Темрява поглинула все. Обряд скінчився. На світанку Таїс підвелася вже іншою. Її очі стали глибокими й порожніми, мов колодязі, в яких більше не було дна. На губах з'явилася хижа тінь усмішки. «Встань, сестро», – промовила стара відьма. «Тепер ти бачиш світ таким, який, яким він є насправді. Ти народилася наново. Вітаю!»
Таїс стояла, дивлячись на свої руки, і не впізнавала їх. Шкіра здавалася тоншою, мов пергамент, скрізь неї пульсувало темне тепло, ніби під плоттю розливалася невідома сила. Невідома сила. Повітря навколо стало густим, слухняним, воно тремтіло від кожного її подиху. Світ більше не був німим. Він відповідав. Вона бачила, чула, відчувала більш чітко і яскраво. А потім прийшов страх. Запізнілий, гидкий. Він накотився хвилею, коли вона відчула, що шляху назад немає. Її серце билося важко, наче не людське, а вже привчене до темряви. Таїс затулила рота долонями, але крик так і не вирвався. Страх змінився невідомим відчуттям знання. Вона знала, як ламати, як лікувати, як кликати те, що не має імені. І це знання не питало дозволу. Останньою прийшла ясність, холодна, мов лезо ножа. Таїс усміхнулася і сама злякалася цієї усмішки. Світ, який колись її кривдив, тепер був крихким, люди слабими й сліпими. Вона зрозуміла, відьмою не стають, щоб помститися. Відьмою стають, коли більше не можеш бути жертвою. І в ту мить вона прийняла це не як дар, як вирок, підписаний її власною кров'ю. Такая вот, такая вот, <laughs> вот такая читанка у нас с вами получилась, мои хорошие. Такая жуткая сцена превращения Таис в ведьму. Ведьму, ведьму. Э, возможно, еще доработаю. Может быть, больше страху нагнать. Надо настроение. <laughs> Відповідний настрій потрібен, відповідний настрій. Але як вам, що скажете? Мені наче непогано. <laughs> Але я чекаю ваші коментарі. Тихої ночі. Тихої ночі.